Все змінилось у серпні 2006 року. Тоді мій батько прийшов з роботи і радісно промовив: "У тебе буде комп'ютер". І я тоді був на сьомому небі від щастя, адже моя мрія от-от здійсниться. Ще трошки треба зачекати, і я зможу на власному ПК грати у вже свою улюблену гру. Тоді сонячного дня мої батьки запросили друга сім'ї, який добре шарив у комплектуючих для комп'ютерів. У той момент з нашого кола знайомих ніхто не міг похизуватись домашнім інтернетом, тому якось приходилось викручуватись. І цей поважний дядько приніс з собою багато папірців, на яких були роздруковані фіг зна скільки таблиць з найменуванням комплектуючих для ПК. Там було усе, що потрібно, починаючи від материнської плати, закінчуючи аудіоколонками. А сам вечір довго тягнувся, і я не міг дочекатись, коли ж цей омріяний ПК вже буде в мене. З погляду сьогодення я можу сказати, що придбання комп'ютера було дуже оперативним, адже вже наступного дня ми з батьком вже стояли у одному з магазинів, де тикали кожне найменування запчастини і прохали саме це додати до списку покупок. Вже цього дня мій перший комп'ютер стояв в моїй кімнаті, і я тоді не міг втямити, чи це правда або ж ні. Але він вже був у мене. Установка всього софту зайняла купу годин, і насправді той досвід неймовірно відрізняється від сьогоденного, адже установка всього життєво важливого розтягувалась до нескінченності.